На зв'язку магазин Hunter, і це третя серія знайомства з брендом C B C Industries. В цьому відео я розповім про два карабіни, які теж є в наявності в нашому магазині, представлені в калібрі триста вісім Win та шість і п'ять Creedmoor. Почну з триста восьмого калібру. Це більш звичний калібр, часто зустрічається. Зброя на базі AR десять зараз дуже часто користується попитом серед марксменів, тому що дозволяє працювати на дистанцію там шістсот плюс метрів. Тож давайте перейдемо до основних особливостей даного карабіну. Карабін комплектується довжиною стволів двадцять дюймів, чудова довжина для роботи на середніх дальніх дистанціях. Стволи виготовлені з хром-молібден-ванадієвого сплаву, комплектуються твістом один до десяти, більш розраховані для роботи із тяжкою кулею. Стволи зовні мають нітридне покриття для кращого захисту від проявляння корозії. Газова система, якою комплектується карабін Rifle Land, це довга газова система. Це логічно комплектувати такий калібр, тому що буде плавніший постріл, краще буде стабілізувати роботу даного карабіна на дальніх чи середніх дистанціях. Цівка, якою комплектується даний карабін, має довжину п'ятнадцять дюймів, оснащена базою Вівера та е, системою M-LOK. Тобто ви зможете додатково кріпити стрілецькі аксесуари для покращення роботи з даним карабіном. Шахта магазину є трішки збільшеного типу, це буде зручно для досилання е, магазину. Верхній та нижній ресивер виготовлені з авіаційного алюмінію. На верхньому ресивері присутня планка Пікатіні для монтування оптичного прицілу. Також зверну вашу увагу, що зброя комплектується досилачом класично. Що ж, переходимо до не менш важливої частини зброї, а саме затворної групи. Зброя комплектується затвором, який виготовлений зі сталі вісімдесят шість двадцять, має нітридне покриття, тому це буде позитивно впливати на відсутність корозії. Також затвор проходив класичну перевірку під високим тиском та магнітними частинками, тому він буде ресурсним до роботи із потужними набоями. Також потрібно розуміти, що затвор був створений за стандартами Мілспек, тому він витривалий до роботи в стресових умовах із набоями з більшою швидкістю, потужністю. Обираючи саме цей карабін, ви можете бути впевненим у своєму пострілі. Тут зброя комплектується звичайним Мілспек У С М. Він є, можливо, трішки тяжким для спуску, але в перспективі ви зможете його модернізувати або замінити на двоступеневий, щоб покращити влучність пострілу на середні чи дальні дистанції. І переходимо до обвісу, яким комплектується дана зброя.
Як я вже сказав, що цівка тут має довжину п'ятнадцять дюймів, дозволяє розташувати додатковий тюнінг для покращення стрільби. Також класичний приклад з можливістю регулювання по довжині в шість позицій. Ви під себе його можете налаштувати. Є функція для усування люфту. Присутні на прикладі кю ді база під швидкозйомну антабку, винесена на дві сторони для зручності транспортування. Руків'я має ось таку індивідуальну форму, яка дозволяє надійно фіксувати зброю в руці. Зручна ергономіка, вам не потрібно буде замінювати її в перспективі, тобто з нею можна працювати. Далі магазин, яким вона комплектується, має ємність десять набоїв. В перспективі ви зможете обрати на більшу ємність, якщо є в цьому потреба. Що ж, переходимо тепер до знайомства з калібром шість і п'ять Creedmoor. Загалом, по особливостях саме виконання, вона буде ідентичною до AR-10 в триста восьмому калібрі. Відмінністю буде довжина ствола. Тут двадцять два дюйма, тому дистанції, які можна долати з цим калібром, будуть більшими. Да й взагалі властивість цього калібру дозволяє закривати більші дистанції, ніж триста вісім Win. Також, що стосується кроку нарізів у стволі, один до восьми, газова система та затворна група є ідентичною, що й в карабіні в триста восьмому калібрі. Тож я б радив би звернути увагу на калібр шість і п'ять Creedmoor. Рідко вона зустрічається саме в ар-системі напівавтомати, але якщо ви завжди мріяли про таку зброю, варто її розглянути. На даному етапі у мене все. Дякую вам за увагу. Вдалого дня. На зв'язку.